Так. Люди добрі. Чи це я постарів? Чи время вже підійшло таке? Прийшов на щуку кидать. Щука скидається, ну брати не, не бере. Тут снастей тисяч на, ну, я не знаю, на п'ять мінімум скуплено. Повно. Ну, не столь важно. Коротше, воно не клювати не клює. Грибником я ніколи не був. Ну, грибів тут пісець. Якщо підскажете, що воно якесь тут їстівне, завтра, ну нікому не скажу, <laughs> завтра прийду собирати, якщо все буде добре. Так, перший гриб. І якщо будете, ну, відповідати, що там, що це за гриб, це номер один. Напишете номер один, там їстівний. Так, номер один. Що це за гриб, я хрень його знаю. Гриб номер два. Що це за гриб, хрень його знає. Гриб номер три. Тоже хрень його зна. І гриб номер чотири. Якщо їстівний, ну, під номером там продивитесь і про чи напишете відповідь, що і як.